Якби цілісна. І яким чином ви ж теж «Батьківщина», тепер член «Батьківщини», будете співпрацювати з районною організацією?
Батьківщина?
Так.
Обов'язково, не то, що співпрацювати. Я рахую, що я був і в районній організації членом бюро, і я вже говорив і не стісняюсь про те говорити, що коли у нас в партії виникли деякі моменти, я зараз бачу такий негатив цього питання, яке виходило про те, що я був в групі «Патріоти Волині». То я скажу так, що перше, деякі тези, які я хочу сказати. Про виключення нас з партії обласне бюро на тодішній час під головуванням Анатолія Петровича Грицюка відмовилося навіть це питання розглядати. Ми це на київському рівні, хтось десь їздив.
Добре, Ігор Богданович, але чому ви тоді вийшли так якби з однієї фракції в іншу?
Я не виходив з фракції.
А ви не виходили з фракції?
Ні, звісно, я не ходив.
Ви просто пішли, це депутатська група.
Це ми створили депутатську групу свою, так як і створювали депутати і опозиційні, і хто при владі був, кожен створювали свої групи. Наша група не була, ще раз кажу, не була абсолютно політична. Єдиний момент, який ми зробили по цій групі, це те, що ми, я вже говорив, що ми перерахували 10 тисяч гривень на пам'ятник Степана Бандері, і де приходили ветерани УПА, нам за це дякували. Я вже, повторюю, на брифінгу, це не на брифінгу, а на обговореннях.
Ну, Громадських слуханнях. Я хочу сказати, що ви тоді, ну так, принаймні в інтернет-виданнях, це вже потім цікавилася цим питанням, тоді Івахів, який теж входив в вашу групу, вийшов з партії регіонів.
Так. Так.
І ну чому саме таке було об'єднання вас?
Об'єднання було, це було 5 депутатів фракції БЮТ, партії БЮТ, один позафракційний Івахів і один фронт змін В'ячеслав Кравчук. От за це те, що ми зробили об'єднання, і за те, що там був Івахів, чи ще якісь причини. І нас було позбавлено, виключено з партії. Я задавав не один десяток раз питання. Політикою ця група не займається. Ну, якщо ми, наприклад, є мільйонер Івахів, якщо б ми, наприклад, об'єдналися і вийшов би цей проект і зробили щось доброго там для Ківерець, для Луцька чи ще для якогось району, які в тому є проблеми?
Ні, ну це тоді добре.
Не брали тільки, ще раз кажу, не вмішувати в ту групу політику. Обласне бюро вислухали, кажуть, ви праві, ну ми не маємо за що вас це. Але Київ порахували, хтось, напевне, поїхав, комусь ми сильно там мішали, поїхали і це.
Ну це ваші якісь там нюанси.
Да. Але ще раз кажу, але так же само рішення вищого політоргану партії це на центральному рівні нас поновлено. От. І з того роблять такі Такі моменти і так далі. Дивіться, за 3 чи за 4, ну за 3 роки там каденції ми не вступили в групу, де близько 50 чи 60 депутатів. Ну, я не буду той, близько 50 депутатів вступили в групу «Нова Волинь» Бориса Климчука. Близько там трьох, скільки там, 3 роки ми не в ту групу не вступили, не вийшли там, не вступили в партію регіонів як, і так далі. Маючи при тому всьому бізнес, я рахую, що ми вистояли гідно. І сьогодні ми отримуємо такий шквал критики, ніхто не дивиться. Я один раз за своє життя, якщо говорити, був в кабінеті Бориса Климчука. І приводом для цього було те, що він мене запрошував для того, щоб я підтримував на голову обласної ради Войтовича, а не Грицюка. Я йому сказав, що я або вийду з депутатів, ви перший раз це чуєте, але я зрадником не був і не буду. Я буду голосувати за Грицюка. І Анатолій Петрович прекрасно це знає, бо я там, щоб не ходити там не це, я і на телефон фотографував, вийшов, показав бюлетень, і 27, наскільки я пам'ятаю, депутатів не висловили тоді свою таку позицію. Про це ніхто не говорить. Про це ніхто не говорить. Маючи бізнес і маючи нульову підтримку тоді, ну бо партія не була тоді, не могли, як вони могли, да, якби підтримати, я нічого не вимагав. Я не рахую, що це за такі поступки ніхто не говорить. А їх таких поступки не один раз за всю каденцію, просто я там не записую, щоб вам оди не співати, не записую це, тому що є архів, зберігається голосування, і можна піднімати голосування, і можна по кожному голосуванню там дивитись і так далі. Були, да, були і промахи. Були. А в кого хто це? Так же само, якщо взяти, ну, я не хотів би далі поглиблювати, я вам один факт такий якби навів, це на початку каденції, єдиний раз, як я був, єдиний за всю каденцію раз, коли я був в кабінеті і спілкувався, ну, спілкувався я на коридорі не раз з Климчуком, але те, що я був один раз у нього в кабінеті, це єдиний привід для того був вибір голови обласної ради. Про це ніхто не говорить.